У четвер, дванадцятого червня, відбувся обмін полоненими. Це другий етап повернення важкопоранених і важкохворих воїнів. Найстаршому звільненому п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому двадцять два.
Да, столько было представлений о нем, и это все так совпало, так все, ну, я просто хочу поблагодарить Украину большое за то, что она меня вытащила с полона. Дякую їй велике.
На границі, я в Україні, мама, мене обміняли, скоро буду вдома.
Дуже-дуже сильно люблю. Все, успокойтесь, все хорошо, живий.
Мурашки по коже, он сейчас с тобой разговариваю, короче.
Щоб Україну знову захищати.
Я в такой жопі був, ти просто не представляєш.
Повернулись оборонці у складі Зе Ес У, зокрема Де Ше Ве, Військово-морських сил, морської піхоти, повітряних сил, сил Те Ре О, Ес Бе Ес, а також Державної прикордонної служби та Національної гвардії України.
Я вже вдома, вже в Україні, не хвилюйся, все буде файно. Ой, як назвали? Ой, Артурчик. Йой.
Була інформація, що серед звільнених є оборонці Маріуполя. Утім, скільки їх, інформації поки немає. Захисники перебували в полоні, розпочинаючи з перших днів повномасштабного вторгнення. Серед повернутих є ті, які вважались зниклими безвісти. Усі звільнені воїни потребують лікування. Маємо трагічні звістки. Отримали підтвердження про загибель солдата з села Костюхнівка Анатолія Барабана, якого вважали зниклим безвісти. Захиснику був п'ятдесят один рік. Відомо, що волинянин служив з червня дві тисячі двадцять четвертого року, був стрільцем-помічником гранатометника. Останній бій воїн прийняв двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Нью-Йорка на Донеччині. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Сошичненській громаді отримали офіційне підтвердження про загибель п'ятдесятидвохрічного військовослужбовця з села Нуйно, молодшого сержанта Івана Теребейчика. Волинянина тривалий час вважали зниклим безвісти. Відомо, що він зник під час боїв в районі Часового Яру Донецької області. Дату і місце прощання з Іваном Теребейчиком сповістять додатково. Вічна пам'ять герою.
У Володимирі автобус збив школярку. Сталося на вулиці Юрія Федьковича. За кермом ПАЗ був п'ятдесятишестирічний чоловік. Він наїхав на дев'ятирічну дівчинку, яка переходила проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Дитина травмувалась, її забрали в лікарню. Водій, як повідомили в поліції, за кермом був тверезий. Протаранив відразу чотири машини. У Луцьку на Конякіна водій пізно ввечері наробив проблем. Керманич Ауді не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечної швидкості та врізався в припарковане Б М В. Унаслідок удару по інерції відбулося зіткнення між іншими припаркованими машинами – Volkswagen, Mercedes-Benz і ВАЗ. Усі п'ять машин добряче потрощило. Поліція розшукує зниклого двадцятивосьмирічного лучанина. У розшуку Заруба Максим Олегович, двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, житель Луцька. сьомого червня він пішов з дому в невідомому напрямку. Прикмети: зріст сто вісімдесят сантиметрів, був одягнений у чорну футболку, чорні шорти, на правій руці татуювання у вигляді стріли. Людей, яким відома будь-яка інформація про місце знаходження лучанина, просять повідомити поліцію. У Луцьку влітку працюватиме додатковий черговий дитсадок. Ним стане заклад номер дев'ятнадцять, що на вулиці воїнів-афганців. Почне роботу, як і решта чергових, шістнадцятого червня до восьмого серпня. Загалом в громаді в літній час організували роботу дев'яти закладів дошкільної освіти номер сім, десять, дванадцять, двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять три, тридцять чотири, тридцять шість та тридцять сім. Додатково у червні буде працювати заклад дошкільної освіти номер п'ять. У порівнянні з минулим роком в дитсадках збільшили кількість вікових груп на десять.
Якщо виходить, чому це не продвигати далі. А то куди ти дивишся, лівей, правей, іди туди, іди туди, стой на місці, чи іди сюди, чи стой на місці. Піхота, в основному це у нас піхота, бліндажі. Мавіків потеряли менше, чим уражені цілі. Оператор Б П Л А, позивний Клім. Родом з Харківщини. На службу потрапив з двадцяти років, пішов за контрактом. До війни займався учоба, працював трішки на С Т О і потім пішов в армію. Запропонували, я сказав, що бажаю, зараз від технологій, це цікаво стало. Так я й потрапив в оператори. <laughs> Якось так вийшло <laughs> попробувати щось нове, освоїти для себе.
Так воно мене вже й затягнуло на шість років. Мені подобається те, що я вмію літати, вмію на маленьких пташках це робити. І якщо виходить, чому це не продвигати далі. Ось наш тренажер. <laughs> Взяли і тренуємося. Пробувати щось уражити зразу так не вийде. Треба це все з опитом приходить, щоб вийшло, щоб зберегти і пташку, і вернути назад, і когось вразити. Спочатку потихеньку, розвідка, здалеченьку, потім ближе, ближе, і вже якось так виходить. Можемо і розвідку зробити, і далеко залетіти, і вразити. Молоді хлопці, звісно, молоді хлопці, які вміють, дружать з технологіями, з технікою. Це нам на руку, з таким проще працювати. Всі щось починають, у всіх руки трусяться, що робити, як куди що тикати. Але потім, а то куди ти дивишся, лівей, правей, іди туди, іди туди, стой на місці, чи іди сюди, чи стой на місці. Тум, туман, нічого не бачу, мене глушить, десь, десь дрон улітає, що робити. Тут на телефоні, да, що, які задачі, ти вже з закритими глазами можна порулювати. Це все згодом, з опитом приходить. Це цікаво, це захист наших хлопців, так, це очі. Очі – це наше все зараз. Надо бути на крок попереду, щоб бачити, що зараз відбудеться, і завчасно предупредити хлопців. Саме цікавіше, коли ми летим, а вони не розуміють, чи це їхні, чи це наші. І вони спочатку не тікають, а потім дають драпа, і хто куди. І розвідник, і зброси. Піхота, в основному це у нас піхота, бліндажі, бехкає вона сильна, морально воно даве хлопців. Були такі перехвати, що вони ховаються, але вони своєму керівництву плачуться, що воно бехкає, вони хочуть втекти. Мавіків потеряли менше, чим уражені цілі. Не рахував. <laughs> Ну, рахунок <laughs> мається. Було таке, що нос до носу так встрітились з кацапським мавіком. І не розуміли, що робити. Він від нас, ми за ним, і наоборот. Буває таке, що так збивають, зверху падають отак, і то ми падаємо, то ми так само вражаємо. Буває таке, що чуємо, що він у нас, взлітаємо і давай його шукати, де він. І питаємося зверху вразити, як, як виходить. Починалось у нас все, виїжджали на машині, розкладали антенну в посадки, десь де машини під'їжджали, ховали, де пішком в посадку йшли. Підняли антенку, полетіли біля себе, з краєчку, там щось намагаємось глянути, глушать. А потім технології пішли, вже антени краще почали виробляти, і вже ми можемо залетіти далі. Кацапи придумали ще кращу репку, нас ще глушать, наші придумали кращу антенну, ми ще краще.
Так і бадаємося. Не буває так, що людина нічого не вміє. Щось да вона вміє. А у нас так прийшлось, що кожному знайдемо своє місце, хто що вміє, хто чим займався. Навіть якщо геймер, не геймер, та йди в Б П Л А, звісно, це твоє. Нічого не потрібно, тільки брати та тренуватися, тренуватися. Страшно, руки трясуться, ну, тренування, тренування, і так з опитом воно все прийшло. І зараз нічого важкого в цьому не бачу, і допомагаємо нашим колегам теж опанувати цей опит. Те, що від нас залежить, звісно, ми робимо. Обслуговування – це діло таке, на позиції немає можливості його обслуговувати, якщо з ним щось трапилось. Зараз одне, завтра друге. Буде перемога, будемо вже думати. І рідні бояться, звісно ж, звісно. Але така наша доля так припала, що треба, хто як не ми. Відпочинемо після війни. А зараз треба піднапрягтись. А за своє ми відвоюємо. Будемо стояти.